Про війну на воді Сили спеціальних операцій України уразили один з найсучасніших військових кораблів Російської Федерації. Це сталося в Онезькому озері на території Республіки Карелія. Йдеться про корабель «Град» проєкту «Буян-М». Він є носієм крилатих ракет «Калібр». Зазначається, що судно якраз йшло з Балтійського у Каспійське море. Удар прийшовся в район силової установки. На наш ефір долучається Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у дві тисячі четвертому — дві тисячі двадцятому роках, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Риженко, доброго дня.
А, добрий день.
Операція е, Сил оборони України на Онезькому озері. На вашу думку, що її зухвалість і складність її проведення і успішність при цьому свідчать про те, як змінилася війна на воді за останні три з половиною роки?
Ну, це нібито такий, знаєте, такий тактичний епізод, який має стратегічне значення, тому що супротивник, він розуміє, що зараз з цього моменту а, операційна зона ураження його сил, а, вона не тільки обмежується Чорним морем чи окупованими територіями України, вона вже досить давно а, перейшла на територію Російської Федерації. І це, можливо, такий перший удар по бойовому кораблю російського флоту, який знаходився в Онезькому озері за понад тисячу кілометрів від України. До речі, корабель це досить новий, йому всього три роки. Він може нести до восьми ракет «Калібр» або «Онікс», такими, які була атакована Україна минулої ночі. І він дійсно планувався до перекидання як мінімум на Каспійський, на Каспійське море, можливо, навіть через, ну, тоді далі до Азовського або Чорного морів. Цей удар показав, що Сили безпеки і оборони можуть проєцирувати силу, можливо, як такі рейдові операції, але дуже далеко за межі території України. І це фактично це Балтійське, ну, регіон Балтійського моря, операційна зона, яка належить до цього регіону.
Мгм.
І це дуже серйозний виклик для них, і спеціалісти це дуже серйозно розуміють.
А на вашу думку, яким чином можливо технічно організувати ураження російського корабля на такій відстані? Які е, дані і яка техніка для цього необхідна?
Ну, звичайно, необхідно отримання розвідінформації про знаходження корабля в цьому районі. Ну, я думаю, що то, яким чином, ну, це був удар дронами, наскільки я розумію, Він був доставлений туди, це закрита інформація. Можу сказати, що, ну, в принципі, <clears throat> по всій відомості, був нанесений удар невеликою кількістю бойової частини, можливо, декілька кілограмів. Але, ну, цього, в принципі, достатньо для того, щоб пошкодити, скажімо, завдати шкоду середньої важкості такому кораблю, як оцей проєкт «Буян», цей, цей корвет «Ракетний град». Тому що, ну, товщина корпуса зараз корабля будь-якого надводного, вона дуже невелика, і навіть за умови контактного вибуху а, ну, можуть бути серйозні пошкодження корпусу. А тут із інформації якраз удар був в районі, я так думаю, міделя, центральної частини корпусу, де знаходиться якраз силова установка.
Я ще хочу поцікавитися вашою думкою з приводу використання Росією ракетоносіїв в акваторії Чорного моря. Регулярно вони використовують їх для того, аби запускати в українське небо свої калібри. На вашу думку, що цей факт говорить про збереження Росією потенціалу свого чорноморського флоту станом на сьогодні?
Ну, бачите, вони дійсно, на жаль, свій потенціал підтримують, хоча знаходяться в умовах так званого операційного сковування. Вони переважно зараз перебувають в пунктах базування під дуже серйозною охороною. Це Новоросійськ, це Севастополь. Вони стягнули туди дуже велику кількість і засобів П П О, і засобів протидиверсійної оборони. Максимально, значить, побудували систему фізичного захисту, це боно-сітьові загородження, системи спостереження. А от, але, ну, бачите, для того, щоб нанести удар ракетами «Калібр», як це було відбулося минулої ночі, їм, звичайно, потрібно дуже небагато. А вони мають, ну, фактично, ну, це операція, яка займає декілька годин для носія цих ракет «Калібр», щоб вийти з а, захищеного пункту базування на зовнішній рейд того ж Новоросійська, запустити ракети і повернутися під надійний захист.
Угу.
Поэтому тут, розумієте, нам важкувато планувати застосування наших дронів, морських камікадзе. Тут може бути використана, ну, така, така, така зброя, як протикорабельні ракети, якщо їх дальність буде дозволяти вражати кораблі або підводні човни, якщо вони будуть в надводному положенні. Тобто, ну, цей факт каже про те, що загроза ця, вона, на жаль, для нас залишається. Противник має до можливість запустити одночасно до п'ятдесяти ракет в Чорному морі і таку ж кількість з Каспійського моря. І треба дивитися, як його позбавляти цього потенціалу.
От, ну, такі намагання, вони дійсно мають місце. Сили безпеки і оборони над цим працюють. Ми недавно бачили атаку по портах Новоросійська, Туапсе. Але, ну, треба, скажімо, удосконалювати тактики, тому що ця загроза, вона реальна для нас.
Дякую вам, Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу військово-морських сил у минулому, стратегічний експерт компанії «Соната» був з нами на прямому відеозв'язку.